Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі «Спортивна Галичина». І сьогодні ви дізнаєтесь про спортивні події, що відбувалися на нашій рідній Івано-Франківщині протягом тижня та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А саме поговоримо про кінний спорт, про цікаві моменти зі сфери боксу та фріфайту, про футбол такий і футзальний та про іншу цікаву інформацію. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт Sport.if.ua. У селі Реваківці, що на Буковині, відбувся перший етап Кубка з кінного спорту «Буковина Хорсе Тур». Івано-Франківщину представила команда у складі 6 вершників з кінно-спортивного клубу, який знаходиться на Коломийщині. Додому вони повернулися з нагородами різного гатунку.
Урочисте відкриття традиційно розпочалося з параду, а далі змагання. Протягом 2 днів спортсмени боролися за першість. За результатами змагань прикарпатські вершники отримали медалі різного гатунку. Юрій Шкрібляк на кобилі «Тундра» подолав 11 перешкод висотою 70 сантиметрів і отримав срібло.
Займаюся конкуром вже 2 роки, до змагань готувався дуже довго. Змагання пройшли просто, я не чекав такого. Розраховував, щоб просто пройти до кінця, але так вийшло, що пройшло все супер.
Також призерами на маршруті з висотою бар'єрів 90 см стали Анастасія Шевчук на коні «Нават». У неї перше місце, а срібну нагороду на цьому ж маршруті отримала Ярина Запухла на коні «Кокс». Участь у змаганнях брав і депутат Івано-Франківської обласної ради Іван Данилишин. Медали він не виборов, а посів четверте місце.
Цей спорт це притаманний нашому краю. Звичайно, хотілося, щоб було більше конюшень, більше спортивних секцій, де могли б діти мали змогу бути ближчим до природи.
І про футбол. Неприємні новини надійшли із Бурштина, де місцевий «Енергетик», який в минулому турі втратив навіть теоретичні шанси на збереження прописки в першій лізі, знімається із змагань. Це ще одна команда області, яка зникає з професійної футбольної ліги. А президент футбольного клубу «Енергетик» Мирослав Лотоцький підтвердив інформацію, що матч бурштинців у Вінниці став останнім для команди. Нагадаємо, що окремі футболісти вже покинули цей клуб в пошуках місця продовження своєї кар'єри. А гра у Вінниці стала останньою для клубу не лише в чемпіонаті, але й в його історії, принаймні як професіонального футбольного клубу. А з наступного сезону «Енергетик», за словами свого ж президента, в другій лізі не виступатиме. А івано-франківський «Ураган» завоював бронзу. Передостанній тур футзальної екстраліги визначив володаря бронзових нагород чемпіонату України. Ним став торішній золотий медаліст, наш франківський «Ураган», який у домашньому матчі переміг команду ЛТК з Луганська і набрав 36 очок. На другому місці турнірної таблиці знаходиться «Локомотив», який має 52 очка, і лідирує «Енергія» 53 очки.
А з 2 по 3 червня вперше в Івано-Франківську пройде фінал чотирьох Кубка України з футзалу. Не прогавте можливість опинитися у центрі масштабного футзального свята за участі найсильніших вітчизняних команд. Така визначна футзальна подія не повинна пройти повз вас. Протягом 2 днів на базі Верховинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів відбулася відкрита першість Верховинського району з вільної боротьби. Участь у змаганнях взяли представники не тільки з Івано-Франківської області, але і з Буковини та Хмельниччини. Спортивне дійство пройшло під патронатом народного депутата України Василя Чуднова.
Якщо раніше про Верховинщину мовилося як про край виключно зимових видів спорту, то відтепер цей стереотип зламано. 2 дні на місцевому борцівському килимі точилися справжні, не завжди дитячі суперництва за чемпіонство. У місцевій школі, де відбувалися поєдинки, нещодавно встановлено борцівський килим. Відтак тутешні довго не роздумували, а вже за декілька тижнів після такої події вирішили провести дебютний турнір з вільної боротьби.
Пройде небагато часу, і про верховинських борців вже буде знати вся Україна. Тому що, по-перше, непросте життя в горах, воно якби гартує дух, а тяжка праця змалку і здорова їжа, вона робить тіло здоровим.
Для призера відкритої першості Верховинщини Любомира такий турнір – справжнє випробування. Хоч хлопець не так давно займається вільною боротьбою, втім вже відтепер має неабиякі перспективні амбіції у цьому виді спорту.
Турнір для мене склався, що я, є сильніші, а є трохи слабші. Що так як є один старший, одні менші. У мене було два бої, два періоди, що я два періоди виграв і один проіграв. І боровся за третє і зайняв третє місце.
У підсумку перемогу здобула верховинська команда, другими були хмельничани, а замкнули трійку призерів юні буковинці.
Також нещодавно в місті Ірпінь, що під Києвом, відбувся чемпіонат України з фріфайту. Змагалися дорослі та юніори. Ці змагання були відбірковими на чемпіонат світу з фріфайту. Серед учасників були троє івано-франківських спортсменів з професійного центру тайського боксу та міксфайту «Бескид». Тарас Глух у ваговій категорії до 63 кг завоював срібну медаль чемпіонату. Василь Янко у ваговій категорії до 69 кг став срібним призером чемпіонату України серед юніорів. А третій наш спортсмен Андрій Савка у ваговій до 57 кг отримав упевнену перемогу за очками у всіх своїх поєдинках і став чемпіоном України серед юніорів. В неофіційній фан-зоні в Коломиї відбувся тестовий перегляд матчу фіналу Ліги чемпіонів між Челсі Лондон та Баварія Мюнхен. Тестування техніки пройшло успішно, тож незабаром відбудеться офіційне відкриття території футболу і не тільки.
Під час першої трансляції протестували техніку, яка, варто наголосити, не підвела. До відкриття неофіційної фан-зони організатори планують зробити ще ряд ремонтних робіт. По-перше, над екраном зроблять триметрове накриття від сонця, щоб якість зображення була чіткішою. Також по периметру будуть розвішені українські стяги та прапори з атрибутикою національної збірної України.
Боролися, і звідки брати ефір, чи з кабеля, чи з супутника, чи з ефірного мовлення. І зрештою ми сьогодні вже транслюємо в своєму В першому такому текстовому режимі футбольний поєдинок.
Відтак в парку імені Кирила Трильовського транслюватимуть футбольні матчі за участю нашої збірної, а також ключові поєдинки Євро-2012. Офіційне відкриття планують на 8 червня. До цієї дати організатори обіцяють провести також трансляцію 26 травня фінального концерту Євробачення.
Хотів би всіх запросити коломиян, також гостей міста, під час самого євротурніру, щоб вони десь там по домівках або по кафе не дивилися футбол, а згуртовувалися всі тут, у нас на офіційній фан-зоні, приносили свої прапори, в футболках приходили, і всі це дружно, як європейська нація, як і в кожному великому місті буде в Україні, переглядали матчі Євро, підтримували збірну тут у нас в парку.
В Івано-Франківську вперше проходить ярмарок спорту. І це щось абсолютно нове для нашого міста. Вперше всі спортивні федерації міста можуть представити свою діяльність для мешканців, а відвідувачі події дізнатися про спортивний Івано-Франківськ. Це справді незабутні враження, можливість ближче познайомитися з зірками спорту, здобути досвід та побачити кожний вид спорту зсередини. Ярмарок спорту – це єдиний шанс побачити велику кількість різних видів спорту, зібраних у одному місці. Також під час ярмарку можна спробувати себе у різних видах спорту, але детальніше про це ми розповімо вам у наступному випуску «Спортивної Галичини». А недавно у Києві відбулася позачергова рада Федерації боксу України. На цьому засіданні заслуженого тренера України, коломиянина Івана Данилишина обрали першим заступником голови президії Федерації боксу України. Детальніше про все це нашим журналістам вдалося поспілкуватися з самим Іваном Данилишиним.
Іван Данилишин вже понад 20 років працює у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Він виховав чимало боксерів, призерів змагань різних рівнів. За довіру керівництва Федерації боксу України Іван Данилишин вдячний і переконує, що виправдає покладені на нього обов'язки в повній мірі.
Перш за все, це велика відповідальність, як і не такого масштабу всеукраїнського, тому що український бокс сьогодні на високому рівні. У нас 4 чемпіона світу, у нас хороші перспективи виступу на Олімпійських іграх. І, звичайно, цей імідж України потрібно підтримувати і надалі. Тому тягар відповідальності дуже серйозний, так що будемо працювати в цьому напрямку.
Варто наголосити, що чимало уваги в своїй повсякденній роботі Іван Данилишин приділяє вихованню молодих боксерів. До слова, минулого тижня двоє його вихованців повернулися з Алушти, де проходили навчально-тренувальні збори у складі олімпійської збірної команди України з боксу.
Займаюся боксом вже 6 років. То обрав саме бокс, тому що мені він подобається. Недавно ми повернулися з олімпійської бази в Алушті. Там проводився збір 21 день. Цей збір дав мені багато досвіду. Це була підготовка до міжнародного турніру класу А.
Отримавши нове призначення, Іван Данилишин, за його словами, зробить все можливе, щоб бокс на Прикарпатті та й загалом по Україні був на високому рівні.
Що стосується коломийських боксерів, то вони завжди були на належному рівні. Звичайно, хочеться, щоб вони і потрапляли на Олімпійські ігри, але це, я думаю, з часом буде. У нас сьогодні дуже перспективна, хороша молодь.
Наші діти постійно виїжджають на змагання різного масштабу, це як і на всеукраїнські, так і міжнародні змагання. Так що у нас все попереду.
А з 28 по 31 травня на стадіоні «Наука» відбудеться міжнародний дитячий турнір з футболу, присвячений пам'яті заслуженого тренера України Петра Савчука. Відкриття турніру відбудеться 28 травня о 12 годині на стадіоні «Наука». На сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. Наступного тижня в цій студії для вас працюватиме мій колега Іван Харук. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. До побачення! З вами був Назар Павлів.